Мені хочеться поділитися досвідом, як міська влада може співпрацювати з громадськими організаціями і який результат може дати така співпраця для громади, наш, для громади і для міста. В нашому місті дуже активні громадські діячі, це люди, які вже професіонали, які мають певний досвід в реалізації і підготовки проєктів на отримання грантів. І розуміючи це і важливість цього людського ресурсу в розвитку міста, міський голова підписав меморандум про співпрацю з восьми громадськими організаціями, і це дало певний результат. Так, була розпочата робота по підготовці проєкту по безпечним і комфортним зупинкам в місті. Ми подали цей проєкт на програму розвитку ООН, виграли, презентували його у Львові і разом з громадською організацією «Персона» ми подали цей проєкт на отримання гранту. В липні, в червні місяці розпочали реалізацію цього проєкту. В рамках цього проєкту буде на п'яти зупинках, основних зупинках, це в центральній частині, П Ш С і Західнодонбаській, буде встановлено інформаційне табло, табло з, з кнопкою виклику поліції і відеокамерою, а також зарядкою ю ес бі. Це дуже важливо для громади, тому що в нашому, наше місто воно є приймаючим містом. У нас багато вимушено переміщених переселенців, і це важливо, тому що на, на, на даному етапі в місті немає ні інформації, де розміщені важливі соціальні об'єкти, ні інформації на зупинках, як, як рухає автотранспорт і з яким інтервалом.
Ну, тобто при взаємодії з В П О ви дізналися про те, що є проблема, і ви вирішили вирішити цю проблему.
Да. Коли міський голова зустрічався з молоддю, з В П О, то ця проблема була озвучена, озвучена не нами. Ми прийняли до уваги, міський голова доручив, ми підготували проєкт і ми виграли.
Що буде, коли це буде і як це планується реалізувати?
На даному етапі вже проєкт реалізовано, вже проведено тендер, визначено виконавця.
Мгм.
Тому по договору до двадцять дев'ятого вересня вони роблять монтаж і закупку обла-, і встановлення обладнання. І ми кінцевий уже форум регіональний, там, де ми будемо ділитися досвідом з іншими містами і з громадою по реалізації проєкту, буде завершено в, на початку жовтня.
А скільки коштів е, виділялося на цей проект?
Ми виграли грант в сумі до сімсот тисяч. Тобто ці п'ять зупинок – це перший як то, ну, досвід, да, з такими зупинками по облаштуванню зупинок, то якщо а, він буде а, таким успішним, то я думаю, що і на інших зупинках ми також будемо залучати кошти і будемо а, сталість цього проєкту <laughs> реалізовувати.
А зможуть наші місцеві люди бачити, наприклад, через скільки під'їде автобус чи якусь таку інформацію?
Да, на інформаційне табло планується Інтервал руху, коли прибуває автобус, і інформаційна стрічка там, де буде про основні соціальні об'єкти і події в місті для гостей, для переселенців і для мешканців міста.
Це не є комерційним проектом.
Це не є комерційним проєктом, це обладнання буде прийнято на баланс виконкому міської ради, передано на комунальне підприємство, тому і обслуговування буде за рахунок міського бюджету, але це для громади дуже важливий проєкт.